Доброго дня, Миколаїв, 11 липня, 23 рік. Сьогодні продовжуємо, знімаємо вже третю частину про миколаївські фундуки, так сказати, як я їх називаю. Чому я їх так називаю, миколаївської селекції? Тому що вони купувалися. Повторююся, хто вперше може дивитися мої відео, бо хто вже дивився, скаже 100 раз одне й те саме повторяє. Купувалися вони на миколаївських ринках, а на миколаївських ринках на той час всі фундуки, як я зрозумів, які я купував, всі вони вирощені з горішка. Тобто вони не мають права називатися якимось сортом, вони є сортоформою або схожими на якийсь сорт. Ось один із них. Це не один, а самий перший фундук, який я купував. Має ось такий горішок видовженої форми. Гарний горішок. Ну, в'яжеться не дуже, ну, тому що дуже зарано, зарано він квітне. Немає йому запильника. Цей фундук, ось уже він нав'язав, ми бачимо сережки, в'яже. Але чим мені він подобається, цей фундук, у нього немає таких, це відступлення, немає гронами великими, поодинокі десь. Ну, так він в цьому році він дуже паршиво зав'язався. Але чим він мені подобається? Він мені подобається тим, що в нього ядро повністю великий горіх і повністю на всю шкарлупу, на всю оболочку це ядро. Виповнене, смачне кожен рік. Кожен рік на верхушки трошки впала. Ось на верхушки маємо такі. В цьому році щось він слабо зав'язався. Але я його вже думав спилювати, тому що я ось тут на нього щіпляв. Ось гілочка, вона вже велика, вона вже метрів 5, а то й більше я щіпляв. Але я щіпляв на нього теж один із перших моїх фундуків миколаївської селекції, я його ще не показував. Ось такий у нього горішок. Ну, це щеплена гілка. Ось вона.
Але він теж паршиво дуже родить. Ну, цей мені він хоч і рідко родить. Ось такий великий кущ. Сонце забиває. Дуже великий кущ. Можливо, його просто посадити треба в інше місце, тому що він тут за сусідською хатою росте в тіні. Можливо, його прорідити треба, тому що ось такі стовбура здоровезні. Я їх вже вирізав. Це щепи одна, друга щепи, але щепи поганих. Поганих я чекав, я думав, що щось вроде, але щепи це поганих сортів миколаївської селекції. Я їх навіть показувати, можливо, не буду. Але подобається, що виповнений горіх. Горіх виповнений. Я вставлю, можливо, фото, якщо знайду, десь в мене є, я важив його. Ну, поки він лишився. Він дуже погано вкорінюється. Дуже. Я вже скільки робив відводки, зробив декілька штук тільки в минулому році. На вкорінення чомусь він дуже погано йде. Побачимо, посадимо його в іншому місці. Можливо, він переопилиться і почне гарно квітнуть чоловічі бруньки, квітнуть уже в лютому. Середина лютого повністю заквітають. Це один із перших. А це в нас ще один сортоформа, можна сказати, не сорт з миколаївської селекції. Пізно тільки-тільки почали зав'язуватися горішки, на других вже є великі, а вони були геть маленькими, їх неділю назад не було, тиждень назад не було видно. А зараз вони пішли наростати. Я теж думав їх вирізати. Це купувалося як гале, але ми бачимо, що це на гале воно, мабуть, геть не схоже. Але в ньому я думав їх перещіпляти, викопувати, тому що тут посадив ось саджанці від Артема Сенника, трапезунт. Але він в цьому році, в минулому році там декілька горішків було. А в цьому році він нав'язався прямо гарненько. І такого гарного розміру горішок. Як я казав, в миколаївській селекції всіх їх видно. Не треба їх шукати. Всі вони ось Подивіться, гарна загрузочка. Це він, була в нього сигналочка, але в цьому році, так що ця сортоформа має право на життя у нас в Миколаївської області. Ось така плюска. Різна. Ось вроді закрита плюска, ось відкрита плюска. Але загрузочка мене радує. Ми бачимо ось, де воно пройшло запилення, то на кожній гілочці є горішки. Так що цей сорт чи сортоформа має право на життя. Є у нас від нього відводочки, ми садили, сидять вони в школки. Гарні горішки. Маємо надію, що щось буде, якийсь толк. Сережок ще на ньому не видно. А, видно, ось сережки пішли вже зав'язуватися сережки. Дякую. Підписка, вподобайка, обговорення. Можливо, хтось щось помітить, хоч на що воно схоже. Але нагадую, всі вони вирощені з горішка. Це точно, тому що я їх садив. Я бачив, як в прикореневій зоні в тих саджанців знаходив горішок. Дякую за увагу. Слава Україні!